Вітаю, ЧВК Вагнер і Євген Пригожин з'явилися на відео в Білорусі, де вони говорять про свої подальші плани. В Росії вийшла соціологія потенційного кандидата в президенти Вагнера. Ну і тут вийшов Річард Мур, напевно, один з найбільших геніїв останніх 2 років, голова британського Мі-6, заявивши, що вони непогано вербують російських діячів на сторону Британії і взагалі закликав їх долучатися. Давайте про все це зараз швидко, але детально проговоримо, проаналізуємо для того, щоб розуміти, що зараз відбувається. Тому що, як мінімум, вагнера загрожують нашим кордонам. І, власне, тут є теж заява українських силовиків. Тому підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок до цього відео, і ми з вами поїхали. В Білорусі з'явилось відео про те, що його рознесли російські телеграм-канали і деякі українські ЗМІ підхватили, про те, що в Білорусі Євгеній Пригожин, власне, зустрічав і вітав з приїздом новоприбувших вагнерівців на територію цієї захваченої диктатором Лукашенком країни через те, що вибори, зрозуміло, що були недійсними. Ну і, власне, Вагнер там вітав своїх вагнерят, ну от, і казав, що оголосив наступні цілі. Перше, те, що він готовий готувати білоруську армію, зробити її армію номер 2 у світі. Те, що скоро вони поїдуть в Африку, і там якраз таки їх чекає велика кількість завдань. Ну і що Білорусь частина домовленості його із Путіним, і вони тут повинні перебувати і, можливо, підуть знову, як вони називають, війну на СВО. Ну от, сказав, що зараз війна відбувається в дуже огидний спосіб, і вони там все програють, і йому це дуже сильно не подобається, що це стид і позор. От, ну, зрозуміло, що не міг уникнути тупих зеківських жартів, що там, типу, білоруські жінки їх дуже чекають, але сказав їх не ображати. Ну, от, друге, він сказав про те, що якраз таки їхня ось ця армія зараз повинна знаходитись там. Ну от, але, типу, все ж вони шукають інших можливостей для того, щоб підзаробити. Ну от, але теж намагався там демонструвати якісь такі високі цілі, що вони допомагали Росії, ну і багато чого інше. Єдина допомога Росії могла бути, це якби вони дійшли до кінця і ліквідували Путіна. Ось це єдина допомога могла бути. А так вони ні на полі бою себе не показали, ні в повстанні чи революції. Тим часом в Росії Russian Field, це така так звана незалежна організація, знову ж таки, клеймить вона себе незалежною, але <laughs> скажімо так, вона більш невідома, ніж незалежна. Але вони вийшли з соціологією, порівняли його із соціологією, яку вони робили кандидатів в президенти до війни, і розгромно сказали, що Вагнер більше не конкурент Путіну, і тепер він не номер два в президентських рейтингах в Росії, в Російській Федерації. Ну, насправді виглядає як тупа кремлівська маніпуляція, мовляв, все, Путін все відмотав, конфлікт вичерпано, політичний конфлікт вичерпано, Путін все зробив, Путін геній, все, все супер, бла-бла-бла. Ну, якщо розібрати цю новину на аналітичний аналіз, то видно, що вони граються суспільною думкою, добивають Вагнера, демонструють це він там відео в трусах, тут відео, де темно, його там чітко навіть не видно, скільки цих вагнерців приїхало, теж не видно. Тобто вони його дискредитують, делегітимізують і спускають плавно вниз, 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 для того, щоб вивести з російського порядку денного і зробити так, щоб його просто фізично забули. Зрозуміло, що він поставив під сумнів взагалі саме існування Путіна як царя і диктатора. Ну і зараз вони намагаються хірургічним методом вирізати його із свідомості російських громадян. Більше того, якщо проаналізувати саму соціологію, вони йому там дають на травень місяць аж цілих 2%. Ну, типу, в Путіна там 110, а в цього тільки 2, але вони кажуть, цілих 2%, і тепер він конкурент на другому місці. Теж, типу, впилюють людям в голову про те, що дивіться, Путіна такі рейтинги, що навіть друге місце, страшний Вагнер Пригожин, 2%. Я вам скажу, що коли скидаєш диктатора, от, наприклад, Каддафі, коли його мертвого тягають по пустелі, типу, його рейтинг дорівнює нулю. Аналогічна історія була з Саддамом Хусейном, коли його повісили. Або з багатьма іншими диктаторами, які дуже погано завершили, як, власне, завершить погано і Путін. От, тому зараз ці соціології надзвичайно сильно відносні і взагалі ні про що не говорять. Більше того, Путін демонструє, що він боягуз. Ну, от я сьогодні вам вдень писав відео, що він там погрожував війною Південній Африці, а зараз заявив, що вже вирішили не їхати на саміт в ПАР, ну, от, тому що бояться арешту, явно злякався, меседж повторює меседж, який, власне, був після заколоту Пригожина. Путін боїться. Він постарів, він програв війну, він боїться робити ризиковані кроки, і він бачить, що не може нав'язати свою волю. Для прикладу, зернова угода, де вони бомблять одеські порти, в Чорноморську, в інших українських містах Одеської області і загалом українського півдня, тому що ніхто не хоче приставати на його умови. Всі пристають на ті умови, які говорить ООН, які говорить Туреччина, які говорить Україна, Сполучені Штати, країни Африки, але точно не російські. Ну, от зараз боїться їхати в Південно-Африканську Республіку, хоча кричав, що там зараз нападемо. Бачите, злякався.
Паралельно в Росії теж падають суспільні настрої, падає взагалі мобілізація. За першу половину 23-го року в російські військові суди надійшло 2000 справ про самовільне залишення частин, що в два рази перевищує минулорічний показник. Більшість підсудних мобілізовані. Тобто вони тікають, їх, по-перше, відловлюють на вулицях, потім, <laughs> відловивши на вулицях, вони тікають з казарм. Потім їх сажають в тюрму, проводять суди, сажають в тюрму, а потім пригожинці їх витягують за гроші. Ну, Російська Федерація, умом Росію не понять, але відказників все більше, більше і більше. Хоча я теж чув з інсайдів політичних і дипломатичних про те, що Путін взагалі задумав на осінь, можливо, нову велику широку мобілізацію. Це для нас виклик і загроза, але зрозуміло, що якщо вже у нас ця інформація є, то ми точно думаємо, як з нею працювати і що зробити, щоб його перемогти навіть при збільшенні кількості військ. Також українські силовики вийшли сьогодні з повідомленням, що навіть збільшення кількості вагнерів в Білорусі, які будуть готувати, як я вже вам сказав, білоруську армію, робити з неї армію номер 2 в світі. <laughs> Ну, наші сказали, що все рівно не переживайте, не пройдуть кордон під надійним контролем. І мінування, і людська сила, і техніка, все на місці, тому можна не переживати. Як мінімум, точно можна не переживати нашим військовим, що їх не будуть перекидати туди, де може поткнутись Білорусь, а будуть йти по тих контрнаступальних напрямках, які їм задані нашим генералітетом. Британська розвідка, служба зовнішньої розвідки MI6, відома в народі як Мі-6, завербувала низку росіян, незадоволених війною в Україні. Ну і взагалі Річард Мур – це дуже розумна людина, дійсно геніальна людина своєї справи. Ну от він сказав, він взагалі друг Ердогана близький, дуже великий шахматист і комбінатор. Ну от, і дуже великий друг України, і дуже багато нам допомагав, близький друг Боріса Джонсона, ну, типу, прям топ-топ. Дуже багато ось цих архітектурних речей, подій, які були в Україні по допомозі нам, це якраз таки його мізків справа. Так от, що він каже? Що вони розглядають, він взагалі цілий анонс зробив, що вони розглядають пропозиції росіян щодо допомоги з обережністю та професіоналізмом, яким славиться його служба, їхні секрети завжди будуть у безпеці з MI6. Він сказав, що лавочка і каса відкрита, приходьте, хтось отримує з росіян громадянство, хтось якусь денежку, хтось там отримує просто гарний досвід роботи на закордонні спецслужби. Здавайте Путіна. Це те, що я вам говорив після історії з Вагнером, що в Путіні розчарувалися, що розуміють, що треба швидше добігти його здати. Ну і отут Річард Мур виходить і каже: друзі, всіх запрошуємо, дивіться, можна приходити здавати, ми за, ми всіх приймемо, тільки приходьте, приходьте, приходьте. Ну, це насправді класна інформація, яка ще раз підкреслює те, про що ми з вами говорили, путінська вертикаль почала сипатися. Ну і, власне, він не зміг не принизити Путіна, прекрасне почуття гумору Британське прекрасне почуття гумору. Він сказав, що був спантеличений невдалим заколотом ПВК «Вагнер», і тут, я думаю, <laughs> така лукава посмішка, і сказав, що угода, а тут, я думаю, більш ніж правда, що угода, яку Путін був змушений укласти з лідером вагнерівців, з Пригожиним, це було приниження Путіна. Я думаю, що ось це нагадування, це теж підготовка Путіна до нових і нових спроб переворотів, до того моменту, поки вони не стануть успішними. І мені здається, що це дуже класна історія, яку Путін не контролює, особливо враховуючи, що велика кількість завербованих росіян зараз працює на західні спецслужби і готові зливати його секрети. Друзі, в мене все по цих питаннях. Єдине, що велике прохання до вас щодо нашого збору на Shark. 2 мільйони гривень, Shark, безліч батарей, суперзв'язок. Все це збираємо для 47-ї бригади, поїде на запорізький напрямок. Ми з вами зібрали, там вже 1 мільйон 350 тисяч було. Останній раз, коли я дивився, ну, з вами залишилось 650 тисяч. Ну, давайте трошки ще зберемося. Дійсно, треба вже, я думаю, трошки менше, ніж по 5 гривень нам з вами докинути. У нас в спільноті у вас 143 тисячі. До речі, наша спільнота збільшилась за ось ці кілька днів. Ну, от на 3-4 тисячі, ну, прохання дати хоча б по 5 гривень, що називається, дай 5. Дайте по 5 гривень, хто скільки може, хтось 5 тисяч, хтось 5 гривень, хтось, як я говорив сьогодні, були навіть по гривні 60. І це круто, круто, скільки можете, стільки давайте. Ну, от, але були й по 50 тисяч кілька людей, які дали, ну, теж прекрасно, і по 20 давали. Але неважливо, треба просто закинути, хто скільки може. Я говорю, що нас так багато, що ми могли б по 5 гривень кожен кинувши, закрити цю історію зараз фінально, і щоб ми могли вже віддати гроші і стати в чергу на виробництво, тому що вона теж там є, і тому треба це зробити якомога швидше. Друзі, підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок до цього відео, а також дайте відповідь на запитання, чи буде Пригожин знову повторно пробувати свій бунт проти Путіна, тому що, як мінімум, Путін теж почав цю розмову про президентські рейтинги, що, типу, ти був другим, чи не заграла зараз емоція в самому Вагнері, а чи не захоче він повернутися попри ті домовленості, які він дав. Знову ж таки, друге місце. Неважливо, що 2%, рейтинги можуть мінятися, але друге місце. Чи не заграє в Пригожині ось цей політичний авантюрист, і чи не захоче він дійсно зіграти в російську рулетку в повному значенні цього слова? Напишіть, будь ласка, в коментарях, поставте лайк і дзвіночок, підпишіться на канал і дуже прошу, пам'ятайте про укриття. Росія з'їхала з розуму з цією зерновою угодою, просто бомбить дуже шалено. Ну от вчора, повертаючись з Херсону, ми були в Одесі. Це була дуже, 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 дуже насичена ракетами ніч, але дякуємо українським силам ПВО, українським супергероям неба, які дійсно його тримали над прекрасною українською Одесою. Але пам'ятайте, що спускатись в укриття важливо. Тому бережіть себе, бережіть своїх близьких та до зустрічі.